Бриґітта Венінґер. Міко. Це я зробив. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. У мишенятка Міко є маленький плюшевий друг, схожий на нього, Мімікі. Він постійно запитує малесенького Мімікі: "А це ти вмієш? Ні?" Цього разу Міко поцікавився, чи вміє Мімікі грати у футбол. Виявилося, ні. Тоді дивися на класну гру, вигукнув Міко. Розігнався і легким ударом ноги пікнув м'яча аж до стелі. Друзі захоплено спостерігали за польотом м'яча, та звідки було їм знати, що м'яч влучить в улюблену мамину вазу з квітами. Футболіст цього аж ніяк не хотів. Міко, скрушно похитуючи головою, схилився над кольоровими скалками, розлитою водою і розкиданими квітами. Ех, що скаже мама? Та от ще лихо, Мімікі, маленький нерозумний Мімікі, захотів поплавати у ставочку. Плюшеве мишеня стрибнуло на підлогу, бо вирішило, що там чудово. Прозора чиста вода, якісь квіти, напевно, латаття, гарні кольорові човники. Міко хутко вийняв малюка з калюжі, бо злякався, що той може геть просякнути водою. Він міцно стиснув плюшевого друга, і з носика Мімікі закапотіла вода. «Врятував!» – зрадів Міко. «Так можна і захлинутися, не будь таким необачним», – дорікнув він Мімікі. Міко закутав друга у махровий рушничок і поклав на диван погрітися. Потім Міко узяв на кухні кавник і, недовго думаючи, встромив квіти у залишки кавової гущі. Він подумав, що це спеціальний земляний розчин для квітів. Кава так і робиться, береться грудочка землі, додається цукор і вода. Хіба ні? Ну, добре, перепитаю потім у мами, міркувала мишеня. З кухні Міко приніс віник і акуратно позмітав на совочок скалки вази, які розлетілися по всій кімнаті. Футболіст невдаха заховав цей совочок під ліжко, щоб не побачила мама. Тоді гірко зітхнув і примостився поруч з Мімікі на дивані. «Що будемо робити, Мімікі? Що скажемо мамі?» – запитав він. Друзі сиділи на дивані, обхопивши голови лапками, і бідкалися. А може, сказати мамі, що її улюблену вазу вкрали? Брехати не гоже, відповів тихенько Мімікі.
Твоя правда, погодився Міко. Але як виправдатись? Раптом у передпокої заскрипіли двері. Мама! В один голос зойкнули мишенята. Вони завжди вибігали їй назустріч, а тепер боялися зрушити з місця, бо якою новиною вони її привітають. Сором та й годі. Мама миша прийшла з базару і одразу ж пішла на кухню викладати з важкої сумки городину садовину. Міко й Мімікі не стали чекати, доки вона звільниться і зайде до вітальні. А самі насмілилися піти на кухню та про все розповісти матусі. Власне, і розповідати нічого не довелося, бо чесний Міко приніс з собою совочок із скалками, а з-під пахви мишенята виглядав так само похлюплений Мімікі. Мама тільки похитала головою, коли побачила, що накоїли мишенята. «Нічого, синку», – заспокоїла матуся. «Добре, що сам зізнався. Ти ж не хотів. Бачу, тобі теж шкода вази. Просто треба бути обачнішим, коли граєшся з м'ячиком». «А як ти здогадалася про м'ячик?» – здивувався Міко. «Бо ти часто ним граєшся, чи не так? А тепер, синку, спробуємо виправити шкоду. Я нещодавно купила суперклей для скла. От зараз ми й випробуємо його. Давай сюди скалочки». Мама, наче складаючи пазл, притуляла одна до одної скалки, краї яких Міко старанно змащував клеєм. Потім уламки міцно з'єднували. Мімікі спостерігав за процесом зі свого ослінчика. Усе вийшло чудово. Ваза знову була ціла, тільки вкрита рубчиками, ніби археологічна знахідка. Справжній археологічний експонат. Щоправда, вазу тепер не можна було наливати воду, а отже і ставити живі квіти. Та це нічого. Міко знайшов для неї не менш корисне застосування. Він гайнув до кімнати і приніс повнісіньку хустинку смачних цукерок у кольорових обгортках, висипав їх на стіл. Пригощайтеся, та спершу покладемо їх у вазу, вона в нас буде для цукерок. Мама погодилася, Мімікі теж, але він узяв собі тільки одну цукерку. Спробуй дотягтися такими коротенькими лапками до вмісту такої глибокої вази. А цукерка малюкові та сподобалася. Міко також узяв собі одну цукерку, а решту віддав матусі. Мамо, я завинив, тож візьми усі цукерки. Я так хочу тебе втішити. Не хвилюйся, синку, ти вже зробив добру справу. І Міко подумав: яка в мене хороша матуся. Я розбив її улюблену вазу, а вона чомусь хвалить мене. А Мімікі мовчки притулився до лагідної матусиної руки.